В ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Напередодні ввечері росіяни атакували Дніпро дронами, поціливши по цивільним об'єктам. Внаслідок удару пошкоджено чотириповерхівка. Ворожий шахед впав просто поряд із будинком. Саме так зараз виглядає місце влучання російського шахеду. Кажуть, це не житлова будівля. От поруч саме цей будинок, який постраждав. Вчора я працювала на місці атаки. Мені вдалося поспілкуватись з мешканцями, чиї оселі зазнали руйнувань. В одній з квартир свій шістдесят другий день народження святкувала пані Лариса. Її родина ще рік тому вимушено переїхала до Дніпра з Мирнограда, що на Донеччині. Ввечері жінка з родиною зібралась за столом, проте Лариса так і не встигла задути свічки та загадати бажання, адже святковий торт так і не винесли, бо в цей момент прогримів вибух. Дивом іменинниця та її сім'я залишились неушкодженими.
Уже один про, вот это прожили, один ужас, теперь второй вот. Ни одного окна. Тут нема окна.
Ага.
Там нема. Тут цветочки мені сьогодні подарили діти.
Ну нічого, головне, що ви живі, знаєте, це головне. Все буде добре.
Там тоже всю повилітало. Там повилітало.
А в Мирнограді ви в приватному будинку жили чи в квартирі?
Нет, на квартире.
В квартирі. Угу.
Все на квартирах мы жили, а теперь собрались все в одну квартиру. И тут разбомбило нас.
Угу.
А мы и не видели, как оно было.
Потолок, да, глянь. До самой дранки.
І це отут ви сиділи спинами, так, до вікна, і всі ви, і всі.
Да, вот так сидели культурно. И культурно вышли.
Шокуючі наслідки після прильоту у власній квартирі показала Юля, що живе по сусідству. Під час обстрілу вдома перебували літні батьки та дитина. Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, вони встигли вийти до коридору. Саме це і врятувало їхнє життя. Від вибухової хвилі в квартирі не залишилося жодного вцілілого вікна. Тут діти, так, зазвичай?
Тут вот, а отут дитина спить на цій кроваті. І отут взагалі капець. Це все полетіло на кровать. І слава Богу, що нас тут не було. Не доведи Господь, ми б не знали. Ну, ну це просто, це просто капець. У нас тут немає стратегічної якоїсь, я не знаю, об'єкту немає. В нас немає тут ні заводів, ні, я, ну, взагалі нічого немає. Просто попасти шахедом в двір, Ну, це, ну, це просто ціль по людям, по мирним мешканцям.
Від ворожої шахедної атаки постраждали шестеро людей, троє з них ушпиталені у стані середньої тяжкості. У пацієнтів переважно осколкові поранення. Одразу після вибухів на місці розгорнули пункти гуманітарної допомоги, де людям видавали плівку та матеріали для відновлення осель. Також працює штаб адміністрації ен де району, де допомагають із подачею документів на державну програму «Є відновлення». Поліція фіксувала збитки, рятувальники та комунальники ліквідовували наслідки удари. Наразі з місця обстрілу вивезено понад вісімдесят тонн сміття. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться на нашому каналі о вісімнадцятій нуль нуль.